Знаєш, я сьогодні бачила жінку з букетом і подумала, як приємно, коли чоловік просто так і дивитись на нього робить сюрприз. Угу. Що стається тут? Свідомість почула історію про якусь іншу жінку, про якусь іншу пару. А підсвідомість почула команду «робить сюрприз». Все, і через день-два він вам приносить квіти. Тому що його підсвідомість записала наказ. А, другий приклад – компліменти. Да? А, замість того, щоб говорити, чому ти мене не хвалиш? Ви говорите, я читала, коли чоловік говорить жінці компліменти, вона автоматично розквітає. Цікаво, як працює психологія, правда? Угу. І тут команда говорить компліменти. Вона вбудована в оцей цікавий факт. Він з фактом погоджується. А підсвідомість записує, я маю говорити їй компліменти.